Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео. Дещо хочу додати в догляд, перебирала свої запасики, передивлялась. І дещо хочу додати, так як дещо позакінчувалося, дещо вже було так трішечки-трішечки, дещо закінчилося, і е, вирішила взяти на заміну нові продукти. Передивлялась свої запасики, щось таке треба вже по попередивлялась сроки, треба дещо таке брати в першу чергу використання, тому перебрала і покажу, що відібрала, що беру в догляд. Перше, що покажу, знайшла ось таку ще в запасиках гель для душа, таку велику пляшку. Гель для душа цитрусовий заряд. Дівчатка, хто Avon пам'ятає цей гель. Чогось я е, скучила, чесно кажучи, за ним. Велика, великий об'єм, сімсот двадцять мілілітрів. Був у мене він не один раз. Це, можна сказати, ну, один з улюблених е, гелів, з віддушок саме в ейвонських гелях. Цей тут у нас мандарин, цитрусовий такий мандарин і, е, що тут у нас ще, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що мандарин цитрусовий такий він має е, аромат. Я, чесно кажучи, от зараз його і захотіла. Аромат мандаринок, цитрусів, такий свіженький, приємний. Ще в мене ось такий раритетний раритет в запасиках. І хочу поставити, надовго такої пляшки вистачить, великий об'єм з помпою, буде зручно використовувати, тому беру у використання. Подобається цей гель, був він в мене не один раз, і мені подобається. Ще що з гелів із засобів для тіла беру ось такий гельчик від Encanto. Зараз уже, здається, немає цих лінійочок, у мене ще в запасиках були. Були вони такі досить тоді не бюджетні, якось брала тоді десь або по якихось акціях, або приходили в подаруночки ці такі продукти, тому деякі в мене є. Це у нас гель, об'ємчик двісті мілілітрів і такий же самий лосьйончик. Лосьйон, в принципі, ще не використовувала, але якось так дивлюсь, він десь <laughs> дівається, ще, в принципі, за, за, ну, закритий був і десь як ото випаровується десь, тому треба брати у використання, поки весь не зник. Треба брати, користуватися. В принципі, продукти хороші, мають гарні такі віддушки, гарні аромати, довго тримаються на тілі, гарно піняться, шкіра після них така шовковиста, вони такі, ну, класні, такий білий, такий перламутровий колір має саме гель для душу. У мене вже такий був. І, і зараз у використанні стоїть такий з яскравіший рожевий, такий, не пам'ятаю, ще. І хочу взяти ще цей. Цей такий ніжніший, теж дуже приємний, подобається мені. Тому беру також цю парочку, буду використовувати, того що вже і терміни підходять, і якось вони так в мене все берегла, берегла, відкладала, відкладала.
І ось нарешті прийшла їхня черга. Далі закінчився в мене ополіскувач від Farmasi, беру наступний. Тільки міняю пляшки, використовую, в основному використовую його, мені подобається. Користуємося з донькою, нам вистачає такої пляшки, мабуть, місяця на два, десь так. Не знаю, якось не, по-моєму, десь до, десь до двох місяців. Тому беру використання, будемо далі користуватися. Далі, що ще до тіла? Ось такий беру, е, господи, дезодорант від Oriflame, Activelle. Це у нас чорне та біле, так, здається. Не знаю, буду чи я, чи донька. У мене ще, в принципі, дезодорант трішечки є, тому буду питати в неї, можливо, для неї треба. Більше такими спреями користується вона, я якось так кульковими або твердими. Це якось була, перейшла на Old Spice чоловічі, мені подобаються віддушки, доволі таки, такі універсальні, тому буде хтось з нас. Далі, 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 по волоссю пройдемося, беру парочку. Ось таку беру масочку з часником. У мене перед цим була з часником, і зараз я знову чогось на... То була від Лівести, це зараз від Фармасі. Маска ця непогана, в мене вона вже була. Беру масочку і беру ось такий шампунь також. Великий об'єм, п'ятсот мілілітрів. Був у мене такий в маленькому об'ємі, не пам'ятаю, здається, був в великому чи не був. Мені, в принципі, цей шампунь подобається, працює гарно. Вперше, коли, пам'ятаю, коли використовувала перший раз, тільки пробувала відразу, як почала, то помітила, що волосся, ну, коли, коли мила цим шампунем, випадало менше. Випадало, але все ж таки не в такій кількості, як до того, як почала мити. Тому, ну, все ж таки, якийсь ефект від випадіння все-таки цей чесник і капіксіл все-таки, ну, я думаю, дають. Хочу, є в мене ще таких кілька пляшечок в запасах, тому хочу поки що одненьку взяти в використання разом з масочкою. Разом в парі, я думаю, вони будуть працювати непогано. Мені, в принципі, подобається. І ще для такого різноманіття також, чи для доньки, ставлю ось такий ще. Це також уже знята лінійка, колись така була, з аргановою олією. Дуже приємний має арганова олія і кофеїн. Приємний має аромат ця лінійка. Були такі також і гелі, і кремчики для рук. Це у мене ще залишився шампунь. Треба довикористовувати в житті. Непогано також, ми вже такі брали використання, в принципі, справляється зі своєю задачею непогано. В принципі, шампунь також непоганий, треба також використати.
І так як до нього кондиціонеру немає, то беру ось такий від Avon до нього в парочку. Це у нас лінійка з маслами Supreme Oils, кондиціонер. Тут у нас п'ять олій йде. Ну, зараз зима, можливо, для такого якогось додаткового живлення, щось з маслами будемо використовувати. Чи я, чи донька будемо використовувати. Далі, що для тіла ще не показала. Беру ось такий скрабчик у використання. Приїжджав мені від Оксаночки, від Unice. Це у нас скраб з гарденією. Тут об'ємчик двісті мілілітрів. Ось така упаковочка. Приїжджав мені на день народження. Дякую, Оксаночку, буду з задоволенням користуватися. Також її ж подаруночок беру у використання милко на кухню. У мене ще там трішечки-трішечки ось так залишилось. У мене зараз від Фармасі. От буде йому на заміну працювати ось це від Unice з гранатом. Будемо використовувати з задоволенням. Також приїжджав від Оксаночки цей подаруночок. Далі беру також свою улюблену зубну пасту у використання від Фармасі з алоє. Подобаються ці пасти, будемо користуватися. Ще там трішечки залишилося, тому на заміну буде ця. Так, для волосся що ще? Бачу, я вже йду так хаотично, що під, під руку попадає. Ось такий ще масочка, чи як вона там називається, Hair Botox від, це, здається, Лівеста, якщо не помиляюсь. Здається, в Лівесті була така, такий бренд. Це турецький виробник. Здається, в Лівесті. Zenix. Здається, в Лівесті був також. Десь буде в якості масочки для волосся, можливо, донька захоче. В неї волосся довге, думаю, на її волосі ефект буде помітний краще. Ще для волосся беру ось таку масочку. Неодноразово такі масочки приходили нам в подарунок від Avon за двадцять п'ять гривень. Вже в мене є таких кілька штук, все вони якось складаються, складаються. Була в мене така в тубі. Ну, така вона для більш, я так думаю, для сухого волосся, пошкодженого, вона, мені здається, підійшла би більше. У мене трохи того, що тут масла, масло аргани і кокоса. Вона так живить, тому для більш для сухого такого, але в мене більш волосся жирне, буду потрішечки якось, ну, в якості кондиціонеру, можливо, буду якось пробувати при, приноровлятися до неї. Я ту ледь добила, але ну, все рівно треба використовувати. Я вже скільки таких масок теж і, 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 знайомим, і знайомим дарувала, і на день народження, і, і все рівно вони десь прибувають і прибувають ці маски і шампуні, ну вже купа цих масок. Вони, в принципі, можливо, для сухого волосся і непогано.
Мені трішечки, так, як, як сказати, жирнять, трішечки обтяжують, тому мені трохи не, не подобається такий ефект від маски, тому я стараюсь якісь такі, щоб ніби і живили, але разом з тим не жирнили. От мені подобається, коли волосся свіже, вимите, коли воно не обтяжене, не жирне. Зараз от мені ця дуже подобалась від Лівести з часником, от там все мені і волосся таке шовковисте, і воно не пересушене, і разом з тим воно блискуче, воно розсипається, воно чисте, свіже таке, не обтяжене, не жирне. Тому там мені дуже подобається масочка, обов'язково ще її буду повторювати. І ще знайшла ось таку. Це також від Unice, ще також такі старі запасики, давненько вона вже в мене, треба використати. Не дуже подобається мені таке пакування йогуртове, як то кажуть, вона тут всередині запаяна, такий як, йогурт, як стаканчик йогурта. З манго іде. Сподіваюсь, буде гарно мати віддушку, буде гарно пахнути, тому беру, я, я думаю, вона буде така легенька, ще була така колись з оливою, зараз її перевипустили, зараз вона трішечки в інакшому пакуванні йде, є в мене і та в новому пакуванні, а цю треба використати. Звісно ж, буду переливати, не подобається мені ось це, воно і не тримається, воно якось так тут, коли знімеш слюду, то мені здається, і повітря буде туди заходити, тому обов'язково перелю в якусь іншу баночку, можливо, із-під своєї масочки перелю, а цей стаканчик викинеться. Ось такі дві масочки беру у використання. Будемо з донькою якось їх потихеньку, потихеньку використовувати. Далі закінчилась у мене двохфазочка. Ось такі у мене на добиванні також від Avon, але мені вони подобаються, класно працюють, я до них звикла. Гарно змивають макіяж, така в них текстурка двохфазна. Ще в мене ця і, здається, ще дві в запасиках і все. Але засіб подобається, міняю, тільки беру, закінчується, беру знову таку саму. Мені, в принципі, подобається, як справляється з макіяжем, тому використовую з задоволенням. Далі, в якості умивалочки, пінки, мабуть, скоріш за все, буду пробувати зранку пінкою, а ввечері гель для вмивання, хочу так спробувати. Це у нас доктор Санте з огірком для жирної шкіри, матуюча якась іде вона, матуючий ефект має, буду пробувати. Якось купувала, не пам'ятаю, чи то, чи то в Аврорі, чи то, не пам'ятаю, здається, чи в Аврорі, чи в, чи в Копіючці, не пам'ятаю де. До неї в пару також ось такий тонік, двісті мілілітрів, така ж та ж серія, буду використовувати також.
Ще, в принципі, ну, на двадцять п'ятий рік в нього ще термін нормальний, але беру використання. Далі для обличчя ще ось таку масочку знайшла в себе в запасиках. Це ще стара лінієчка з чорною ікрою. Маска плівка від Avon. Була у мене колись така. В принципі, непогана масочка. Маски плівки я не дуже так, трохи так мені ними не дуже подобається це нанести, потім знімати, але ця, принаймні, хоча б знімається нормально. Ну, наскільки я пам'ятаю, нормально знімається одним так, того що перед цим використовувала, це недавно робила масочку з, також маску плівку від Фармасі, то та прилипає так, що її зняти дуже важко, і вона так шматочками тоненька, така тоненька. Коли нанесеш товстішим шаром, то не застигає, не висихає. Коли тоншим, то потім при, настільки присихає до шкіри, що дуже, ну, боляче, навіть десь такі бувають такі ділянки обличчя, що біля носа, от навіть от боляче так віддирати її. Якось так намертво прилипає. З цією такого не пам'ятаю, ця ніби знімалася без проблем. Також уже давненько вона, вже і зараз в каталогах, здається, такі, такої лінійки немає. У мене ще продукти, здається, ще десь був кремчик, також такий гель. Треба подивитись. Далі сироватка закінчилася у мене, я показувала, там ще на дні на дні було. Беру ось таку наступну від Unice також. Це у нас з вітаміном С та з гіалуроновою кислотою. Беру на заміну ось цю, такий в неї стікляний, скляний такий, така флакончик стікляний, такий тридцять мілілітрів тут іде. Буду пробувати, така доволі також ріденька, така переливається. Буду пробувати ще цю використовувати. Далі кремчик. Кремчик знов беру, <laughs> не так давно в мене закінчився, такий буквально кілька місяців тому. Показувала в порожніх баночках, знов беру, того що якось були вони от, от якогось одного часу, також були по хороших цінах, по пропозиціях хороших, в якихось акціях тоді брали участь, і я якось так їх також, цих кремів тоді набрала. Тепер от треба якось використовувати, того що також терміни не хочеться, щоб виходили, тому крем сам по собі непоганий, мені подобається, як працює, гарний в нього такий дизайн.
З вітаміном Д. Гарно зволожує, крем-гель, легка текстурка така в нього. Мені, в принципі, цей кремчик подобається. Тільки просто, ну, хотілося б щось інше ще пробувати, але по сроках, по сроках піджимає, тому мусиш добивати те, що є, те, що вже якби треба використати. А далі вже буду брати таке, що буде хотітися тестувати. Ще для обличчя ось таку глиняну масочку також з огірком поставлю. Чи донька, чи я десь використаємо також сашетка десь так, щоб не перекидалася, поставлю у використання. І для рук сумочку. Закінчується в мене там такий маленький кремчик, беру ось такий. Також приїжджав мені від Оксаночки. Тут в мене так вони ці всі продукти стояли десь в одному місці. І от взяла е, також це в нас лінійка Т Т А Everlasting, кремчик для рук, маленький об'єм, в сумочці такий дуже зручно носити. Перед цим в мене був, здається, від Фармасі якийсь також такий квітковий. Ось така маленька мімішка, дуже зручно, невеличкий об'єм, але в сумочку якраз те, що треба. Тому візьму на заміну його, буде зі мною гуляти. Ось такі продукти додаю в догляд, такі продукти беру, ставлю у використання, того що вже кілька днів вони тут так стоять, вже десь до тижня. Я вже все так принесла, принесла, треба вже розставляти по місцях і, і користуватись, а я все ніяк не зберусь відзняти. То на роботу, то туди-сюди. Ось такі продукти в мене додаються, такі в мене будуть у використанні. Відгуки буду розказувати в порожніх баночках, буду пробувати дещо новеньке, дещо вже в мене було, але треба використовувати. Того, що запаси в мене ще ого-го. <laughs> Якщо десь зберусь, то, можливо, цей серіал і відзніму. Поки що, поки що збираюсь з духом відзняти запаси. Це все треба якось по розкласти по лінійках, по якихось таких підгрупах розділити, тому в мене таке ще в планах відео є. Якщо буду мати час і все ж таки зберусь духом, то обов'язково відзніму свої запасики доглядових засобів. Такими засобами будемо користуватись. Дякую всім за увагу, за перегляд. Дякую, що заходите. Пишіть, хто що з цього пробував, пишіть відгуки, буде цікаво почитати і ваші враження. Дякую всім за увагу і до зустрічі на моєму каналі.